Вітаю, ви слухаєте Українське Радіо Житомир у студії Наталя Колініч. Найкращі побажання на сьогоднішній день. Напередодні Різдва за григоріанським календарем, яке відзначають більшість помісних церков світу. А в нашому етері будемо говорити про один з головних атрибутів Різдва у світі український щедрик. Зокрема, будемо говорити про те, яку роль наші земляки з Житомирщини відіграли у тому, щоб українська співанка лунала всіма мовами як найпопулярніша різдвяна пісня. А мої співрозмовники сьогодні. Геннадій Махорін, член національної спілки краєзнавців України, кандидат історичних наук, доцент від учора, почесний амбасадор Житомирщини. Пане Геннадію, вітаю вас із присвоєнням і відзнаки, і вітаю в нашій студії. Дякую, доброго дня. Також учасницею нашої розмови сьогодні є Ірина Копоть, кандидат мистецтва знавства, музикознавиця, членкині національної спілки композиторів України, директорка народного музею Бориса Лятошинського у Житомирі. Отже, за останні 100 років перекладений англійською мовою, український Щедрик, став одним із головних атрибутів Різдва. Власне, у грудні цього, 2022-го, у Нью-Йорку, в найпрестижнішому концертному залі США Карнегі Холл відбувся урочистий концерт саме з нагоди старіччя виконання у цьому закладі цієї пісні в обробці Миколи Леонтовича. 100 років тому Щедрик, давня співанка ще до християнських часів. Завдяки обробці Микола Далантовича стала хоровим твором і її з місією культурної дипломатії доносити інформацію про молоду українську державу, яка здобула саме свою незалежність, а повезла до США українська республіканська капела під орудою Кошиця. Втім, Україна, тоді як ми знаємо, свою державність втратила, і музикантам уже не було куди повертатися. Більшість із них залишилась за океаном. Скажімо так, долі дуже багатьох людей, причетних до славетного Щедрика, склалися доволі трагічно. Як відомо, Леонтович був убитий агентом радянських спецслужб. А в нашій студії сьогодні історик краєзнавець, який досліджує долі наших краян, чиє життя і чия діяльність також повпливали на те, щоб Щедрик тріумфальною ходою йшов. І донині по світу. Пане Геннадію, я говорю про долю а, двох наших земляків, і ім'ям одного з них у Житомирі названо навіть вулицю. Хоча ми мало про це знаємо і зовсім мало про це говоримо. Так, за моїм поданням, у 2016 році, коли проводилася декомунізація, було переименовано так. От, провулок ім'ям Клима Поліщука. Клим Поліщук, пересічному житомирянину. На сьогодні, напевно, не багато говорить це ім'я. Клим Поліщук народився у містечку Краснопіль до недавно Чуднівського району до адміністративної реформи. От, і він з дитячих років виявляв вже таланти до складання віршів, до малювання. І так як сім'я була незаможна, він заробляв гроші малюванням вивісок для крамниць. Малював карти географічні для сільських шкіл. І ще в шкільні роки він писав вірші, які, на які звернула увага Олена Чілка, мати матір Лесі Українки. І з її легкої руки ці вірші побачили світ. Також велику важливу роль у долі молодого такого талановитого хлопчини зіграла Ганна Барвінок. Яку сам Клим Поліщук називав своєю літературною бабусею, яка підтримувала його, адже перші публікації з'явилися ще у 17-річному віці, і вже тоді, у 1909 році, Клим Лаврінович Поліщук, молодий хлопчина, заявив про себе як про талановитого ну талановиту людину. Він вступив. До художнього рисувального училища при академії мистецтв у Петербурзі. І крім того, ще от цікава така деталь. Він відвідував лекції у психоневрологічному інституті. От. І крім того, ще й на комерційних курсах навчався. І ми згадаємо Михайла Васильовича Хомичевського, який теж на, на світанку своєї такої молодості він е, старався знайти себе в різних, різних галузях. От вони себе шукали. І це цілком нормально і, мабуть, типово для того часу. І е, Клим Поліщук, людина багатогранна, яка проявив себе як етнограф, і він записував. У своєму рідному селі Краснополі. А також у цій Краснопольській волості були села, в які він теж не раз бував і записав цілу низку творів, які потім опрацьовував Микола Леонтович. Наприклад, у самому Краснополі він записав і оцей текст Щедрика, про який ми сьогодні говоримо. І Микола Леонтович до всіх цих творів написав музику, обробку зробив. Але також склалося, що найбільш відомою стала Щедрівка. Яка залунала на весь світ, і таким чином славить і Україну і українську культуру давню придавню Пане Геннадію, чи правильно я розумію, що легендарний щедрик, який ми всі знаємо, щедрик Щедрик щедрівачка прилетіла ластівочка, Цей текст був записаний а саме під час такої етнографічної експедиції, скажімо так, на Житомирщині? Так, так про це про це сам і говорить, і Микола Леонтович. Хоча разом з тим зауважується, що ще в 1910 році Миколі Леонтовичу, його вчитель, відомий композитор Болеслав Людович Яворський, запропонував, що от є така щедрівка, яка була популярна на всій Україні, правда, з певними невеличкими варіаціями. Як то звичайно, народ щось добуває, щось змінює. І був подільський варіант, був наш поліський варіант, який записав Клим Поліщук. І є такі свідчення, що вже тоді, в 1910 році, порадив йому. Але сам Микола Леонтович говорить про те, що він використав текст, який записав Клим Поліщук. І текст цей був опублікований у такому, такій книжці, яку упорядкував і видав в 1913 році Клим Поліщук, який ще й мав псевдонім Остапович. І Поліщук Остапович. І він називався, назвав цю збірку збірник найкращих українських пісень з нотами, і от пісні різного типу побутові, там обрядові вони туди увійшли. І також увійшла оця пісня «Щедрик», яку текст якої взяв для обробки Микола Леонтович. І зауважу, що Микола Леонтович, ця людина була перфекціоніст, як модно зараз казати. Людина, яка хотіла досягти найбільшої довершеності, і він працював довгий час. Тобто, з 1913 року по 1916 рік він зробив п'ять різних редакцій щедрика. Тобто постійно допрацьовував. І таким чином, після вже п'яту редакцію, він надіслав Олександру Кошицю, який створив. При Київському університеті святого Володимира хор, в який ввійшли студенти переважно Київського університету. А крім того, також були в складі цього хору і студенти-студентки київських жіночих вищих курсів, до яких ходила Тамара Вікторовська, про яку скажемо дещо пізніше. Отже, от Клим Поліщук, це людина, яка була багатогранно обдарована. І його внесок у дослідження нашої етнографічної спадщини просто неоціненний. А Щедрик, то взагалі зробив Славетним і Україну і ім'я Миколи Леонтовича. І я хочу, щоб і Клима Поліщука на рівні з Миколою Леонтовичем знали як людину, яка прямо причетна до цієї величезної слави нашої спадщини. Давайте послухаємо, що думає музикознавиця і мистецтвознавиця Ірина Копоть, власне, про Щедрик, над яким так довго і так ретельно працював Микола Леонтович. Ми хочемо збагнути, чому нас так вразив цей твір. Ми в захваті занурюємося в нове видання, підготовлене до друку. Доктором філософії Валентиною Кузик. І от вона подала надзвичайно цікаві коментарі. Що випливає з тих коментарів? Випливає глибока робота над цією, здавалося, б, дуже маленькою за обсягом музикою, але надзвичайно космічною. якщо Сприйняти її не тільки серцем, а й розумом. І от коли ми починаємо сприймати розумом, як от астроном дивиться на зоряне небо, і проста людина. Проста людина дивиться і радіє безмежності того всесвіту, милується ним, а астроном знає назву кожної зірки. Отак і Валентина Козик. Дає нам ці маршрути, якими дивитися на е, твір Леонтовича, випливає те, що вік цієї поспівки, де суд, не власне Щедрика, а самої поспівки, сягає 12 тисяч років. І народ, який зберіг своїй пам'яті генетичній. Музику такої давнини, він вже унікальний сам по собі. Пані Валентина нагадує нам, що звернувся Леонтович до цієї поспівки, як то завдання, яке йому дав відомий вчений його вчитель з поліфонії Болеслав Яворський. Що такі варіації на нас нато? стінату? Це одна і та сама мелодія, яка проходить у верхньому голосі без змін. А всі нижні голоси плетуть оте мережево, яке створює таку дивовижну гарну картину, звукову звукову палітру. Очевидь, Леонтович обрав сам цю тему. Вона проходить у нього. Під рахунком пані Кузок 68 разів, а ми ж того не відчуваємо. Ми відчуваємо просто захопливу радість як від споглядання зоряного неба. І ми уявляємо собі, що звичайне завдання перетворюється на магію до християнського звернення до Вищих сил. Тому ця тема. Не проходить в нижньому басовому голосі, а саме в верхньому голосі, коли людина кричить, вона прагне докричатися, щоб її почули. Це ж саме верхні голоси. І оця магія звертання до вищих сил, звертання до неба, от вона і створює таку дивовижну картину, яка поєднується з одного боку аналіз підрахувати все до. Останньої нотки, а інша справа о, цей аналіз перетворити на емоційне, психологічне відчуття. Отакий От щедрик в моєму розумінні сьогоднішньому те, що ми зараз про нього згадуємо, спонукало мене звернутися ще одним. До однієї постаті, яка мені дуже дорога, це Іван Михайлович Сльота, неперевершений знавець української народної пісні. І він мені колись подарував двотомник Олександра Кошиця, його щоденник. Ця книжка мені дуже дорога. От що пишеться тут: вистава українського національного хору. То була найшляхетніша, морально найбільш строга на світі незабутня подія. Тобто ще сто років тому люди на іншому континенті, в іншій частині світу, зрозуміли сутність, глибинну сутність цієї музики. Ну і оскільки я знаходжуся. В улюбленому музеї Бориса Миколайовича Лятошинського. А все, що транслюється з музею, має бути пов'язано з експозицією. Я не можу відмовити собі у задоволенні звернутися до цього експонату. Це афіша афіша концерту сучасної музики, сучасної на той час, в якому виконувалися твори Бориса Лятошинського та Ігоря Стравінського. Вже поєднання надзвичайно цікаве. Але оцей штамп в куточковіше, товариство імені Леонтовича. Борис Миколаївич Лятошинський був його членом. Він очолював Асоціацію сучасної музики, зробив дуже багато. І весь час до самої смерті, йому влада закидала оцю співпрацю. Борис Миколаєвич, звичайно, страждав від цього, але не зрікався. Пане Геннадію, повертаючись до особи нашого земляка Клима Поліщука, людини, яка записала текст Щедрика, яким скористався Микола Леонтович, і так він залишився завдяки цьому запису збереженим у віках без перебільшення, тому що Щедрик сьогодні знають і співають у всьому світі. Сам Клим Поліщук він був людина непростої доби, доби розстріляного відродження, і доля його була непростою. За свою діяльність він дійсно поплатив. Потився життям без перебільшення, так? Так, звичайно, що він неодноразово попадав у поле уваги і царської і охранки, яка не визнавала і боролася з проявами національної свідомості, так скажемо. І вже в 1914 році його було арештовано, Клима Лавріновича Поліщука, і заслано до Курська. Звідти, він невдовзі переїхав до Петербурга, знову ж таки, залишаючись під наглядом поліції. І лише коли цар Микола II в кінці лютого 1917 року зрікся влади, стало можливим повернутися до України. Тоді і Грушевський повертається до Києва і очолює Центральну Раду. І ось з 1917 по 1920 рік Клим Поліщук мешкав і працював у Києві, входив до гуртка символістів Музагет. І ясно, що він в цей період відвідував і Краснопіль. Проживав також і в Житомирі певний час. От, людина була надзвичайно мобільна і він поєднував ці поїздки до на свою батьківщину. Він також поєднував з етнографічними дослідженнями. Він не міг сидіти, скажімо, без праці, без творчої праці. А в 1920 році переїхав до Галичини, тому що ось це несприйняття радянської влади, ставлення до української інтелігенції. Таке негативне, жорстоке. Звичайно, змусило його виїхати до Галичини, де він бачив, що є більша можливість для своєї самореалізації. Того ж року він перебрався до Львова і там уже ще активніше, скажімо, продовжилася його творча діяльність. Він одружився з, з, з Ганною Орлівною, яка теж була надзвичайно творчою людиною складної натури. От, але творчість їх поєднала, і от це захоплення творчістю і поезією, і, і мистецтвом. І цей рік був надзвичайно плідний для Клима Поліщука. От. І ще відзначу, що Клим Поліщук був знайомий із нашою Марусією Соколовською, і залишив опис її, портрет словесний. І завдяки йому такому цікавому образному. Опису ми можемо уявляти, якою була Маруся Соколовська. І він людина, яка співчувала і морально підтримувала повстанський рух. І, звичайно, що це все потім відбилося у ставленні до нього радянської влади, коли він повернувся в 1925 році в Україну. Але невдовзі так трапилося, що в 1927 році Галина Орлівна пішла від Клима Поліщука. в неї захоплення з'явилося, яке не дало ніяких перспектив, тільки розбило її подальше життя. Але Клим Поліщук був людина не не злопам'ятна, він спілкувався, він листувався постійно із дружиною, і він звинувачував її в тому, що вона настояла, щоб повернутися в Україну, і він розумів, що сюди небезпечно повертатися, тому що він розумів, як ставиться до української інтелігенції радянська влада. Тим більше коли вже він заманіфестував своє ставлення до повстанського руху. Ось тому він він писав в одному з листів тисячу році до дружини, що мусив піддатися, бо ж любив я тебе і любив Лесю, і не міг дозволити собі лишатися там, тобто в Галичині самому, не міг дозволити, хоча знав, які наслідки можуть бути, і перечував, і у видженнях своїх бачив їх. І дійсно його арештували. От 4 листопада 1929 року і засудили його в 1931 році, тобто майже два роки його тримали, тримали під слідством, вибиваючи з нього якісь зізнання у злочинах протирадянської влади і так далі. І у 1931 році, 2 січня, його засудили на 10 років перебування в виправних трудових таборах він перебував цей термін у соловках. Скаже, повезло йому, що він працював не на важких роботах, а сторожем на складі, от, але все рівно морально він надзвичайно мучився через відсутність можливості себе реалізувати, писати. І поряд з ним також переживав такі страшні ж муки своєї бездіяльності і. Покарання такого радянською системою, і історик Семен Підгайний, який розповідав у своєму щоденнику про той час і описував стан Клима Поліщука, що Клим Поліщук був зовсім хворий, а зі зруйнованим здоров'ям. Був дуже нервовий, не міг терпіти, наприклад, голосної розмови, грюкання, будь-якого шуму. Говорив дуже поволі, довго й тягуче, часом гублячи нитку, розмови, а найбільше любив, притулившись спиною, спиною до груби, сидіти й мовчати. Щиро кажучи, своєю присутністю він ще більше, ще збільшував страшну тугу, яка там панувала. Вже в кінці завершення цього терміну він захворів, його помістили в шпиталь, але і вже мав мав скоро вийти. Але як могла дозволити влада е, вийти на волю таким національно свідомим людям, як Клим Поліщук? І 9 жовтня 1938 року його, як і, і понад тисячу представників української творчої еліти, було засуджено. До розстрілу і розстріляли його урочищі Сандармох, там, де розстріляли також Миколу Зерова і весь світ української творчої інтелігенції, і він розділив цю трагічну долю української інтелігенції, став жертвою того явища, яке дістало назву розстріляне відродження, і Клим Поліщук, який залишив дуже помітний слід в літературі. Витографії він звичайно. Повинен бути зараз теж у колі уваги наших сучасників, пане Геннадію. Надзвичайно трагічна біографія, але надзвичайно характерна для того часу. Ми сьогодні відкриваємо для себе багато сторінок історії, багато біографій і деталей цих біографій людей, про яких мали би і маємо знати сьогодні набагато більше. Що вам, як досліднику краєзнавцю, вдалося особисто дослідити, із того, що можливо, ми до цього не знали про Клима чи є такі факти? Ну, я займаюся дослідженням родоводів видатних людей, із Житомирщини. І, зокрема, я працював із скажем, архівними справами по Краснополю, досліджував родовід Клима Поліщука. От у нього була, був брат Федір, він був найстарший в родині. Молодшими були Федір, сестра Настя. Батьки його були з простої селянської родини. Я дослідив там їхній родовід вглиб, і, звичайно, що є ще великий простір для досліджень його діяльності, особливо зокрема сторінка Житомирська. Я думаю, що це цікаво для наших краєзнавців, і дослідження ці будуть продовжені, зокрема з мого боку і моїх колег. А пане Геннадію, ще одна людина, яка Представляє житомирщину в цій історії історії із Щедриком. Це згадана вам сьогодні Тамара Вікторовська. Я дозволю собі сказати, що я знайшов сам перший ці відомості про те, що Тамара Васильівна Вікторовська вона була донькою Житомирського вчителя Василя Григоровича Вікторовського. Людина шанована, відома в Житомирі на початку двадцятого століття. І от вона закінчила Житомирську Маріїнську гімназію. Потім останній клас вона закінчувала у приватній гімназії Овсяннікової, яка знаходилася неподалік на вулиці Малій Бердичівській. Потім вступила до київських вищих жіночих курсів, які були організовані за програмою університету. І вона була надзвичайно активною людиною. Вона ходила на засідання клубу Родина. А клуб Родина утворив Микола Лисенко. Туди входили Сергій Єфремов і Олександр Олесь. Вона особисто з ними була знайома, спілкувалася. І звичайно, що отаке середовище з нею формувало. Людина національно свідома, та й батько її теж відзначався цією національною свідомістю. І вона ще, крім того, людина, яка любила мистецтво. От, і вона ходила на ці репетиції хору, який створив Олександр Кошець при Київському університеті святого Володимира, і дозволялося брати участь із інших вузів. І от вона займалася в цьому хорі, і 25 грудня 1916 року, за старим стилем. Відбулась прем'єра цього Щедрика у виконанні хору Олександра Кошиця. Відбулася ця прем'єра у будинку Купецького зібрання. Зараз це Філармонія. І там, в присутності повного залу глядачів, захоплено, вітали виконання цього твору. І пізніше він цей твір облетів весь світ. Як вже говорилося, що в 1919 році хор Олександра Кошиця виїхав до Парижу. І почав свої гастролі і дав понад 200 концертів у 45 містах у 10 європейських країнах. Ну, на жаль, у, у цьому складі хору, який поїхав по Європі от, і світу, не було в її складі Тамари Вікторовської. Справа в тому, що вона, коли створилася Українська Центральна Рада, 4 березня 17-го року, вона перебувала в перебувала в Києві. І, звичайно, що вона не могла. Не могла бути осторонь тих важливих подій, коли творилося українське державницьке життя, і вона стала активною діячкою. Але батьки переживали за долю своєї доньки і переконували її просили повернутися до Житомира. І в травні 1917 року вона повертається. Але в Житомирі вона не залишалася пасивною. Вона утворила союз Українок в Житомирі. Вона тут також організувала хор. І таким чином вона продовжила ту справу, яку робив в Києві Олександр Кошець. І звичайно, що в такому невеликому місті, як Житомир, але дуже активному, прогресивному, і це було, було місто надзвичайно таке згуртоване українською інтелігенцією, особливо в рамках в дусі того часу. Пробудилася українська інтелігенція, надзвичайно стала активна, і їм давалося багато щось зробити тут: і Олена Левчанівська, і Яків Савченко, і багато інше. Тут на світі таке гроно, така плеяда українських культурних діячів створилася, просто щоб життя тут бурлило. І, звичайно, що Тамара Вікторовська була в цьому середовищі надзвичайно органічна. І от я кажу, що вона познайомилася з Селом Петрівим, і от тут їх охопило кохання. І в 1920 році, перебуваючи у Вінниці, куди переїхав уряд Української Народної Республіки, вони одружилися. Пізніше була еміграція, От вони були в місті Бруно. На жаль, там помер Сеулот Петрів. До речі, він викладав військову історію. А після смерті чоловіка разом із сином Святославом опинилися в дуже жахливому скрутному становищі. Але тут українська діаспора, яка перебувала в Канаді, США. Перейнялися долею Тамари Вікторовської і допомогли їй переїхати з Океан, і вона в місті Бостон. До 1968 року жила і теж там була активною діячкою в такому закордонному уряді УНР, очолюючи спеціальний відділ, там пресовий відділ. От, і людина, яка залишалася відданою Україні ідеї відродження української незалежності. Коли вона померла, був надзвичайно такий великий некролог, поміщений у газеті українськомовний, яку видавала українська діаспора, про Тамару Петрів. Ну, от і про її таке яскраве, повне, сповнене діяльністю життя для України, бачимо на прикладі <клес> життя людей, про яких сьогодні дізналися завдяки вашим дослідженням більше. Що Житомиряни, уродженці Житомирщини, в тому числі стали такою значною частинкою ось цієї. Культурну дипломатію українців 100 років тому, яку ми продовжуємо нині, продовжуємо, тому що маємо того самого ворога і маємо ту саму потребу розповідати світові про те, хто є українці, що є Україна, якою є наша культура, і чому вона вартує того, щоб її знав весь світ. Дякую вам, пане Геннадію, сьогодні за цю історичну розвідку, за можливість більше дізнатись про долі людей, які своїм життям повпливали на те, щоб український Щедрик чий текст був записаний на Житомирщині. Як тепер ми знаємо, в обробці Миколи Леонтовича став найвідомішою різдвяною піснею у світі. Дякую всім, хто був з нами в часі цього етеру. А в студії для вас працювала Наталя Кулініч. До нових зустрічей.